Господь подарував нам чудовий час спільності. І аналізуючи служіння сьогодні, ми чули слово на початку, і брат Василь говорив. Господь говорить до нас те, що в Божому Слові, коли ми читаємо, не просто історія, яку ми маємо знати, але ця історія біблійна, вона має бути примінена в наше життя. Правда? Так є. Хотів би, щоб ми трошки зробили такий огляд. Ну, пам'ятаєте, що цей рік – це рік Божого Слова. І ми роздали на початку року щоденнички читання Біблії. Я не знаю, в кого як з дисципліною. Тому що дисциплінований християнин, я так вірю, що робить крок за кроком. Якщо тут є 4 розділа, 3 розділа прочитати, я ж маю бути дисциплінованим, хорошим учнем в школі Ісуса Христа. Звичайно, ми можемо читати інші тексти Божого Слова, але так як ми церквою за цей рік взяли таку ціль, брат Вася говорив про те, щоб мати ціль. Інколи люди ставлять такі великі цілі, високі цілі, і питання, чи ти досягнеш, чи ти цього досягнеш. Ну, може, а може й ні. Але коли починаємо з маленьких, таких невеликих цілей, то, як кажуть, step by step або крок за кроком ми можемо досягнути. І сьогодні ми завершуємо або завершили вже, хто вранці читав, яку книгу? Першу книгу Самуїла. Взагалі цікава книга, цікава книга. І в цій першій книзі Самуїла ми знаходимо, знаєте, таких імена людей, які відіграли немаленьке значення саме і в історії народу ізраїльського. Давайте з вами повторимо або пригадаємо, кого ми знаходимо ось цій першій книзі Самуїла. Анну, ще Самуїла самого. Ім'я Самуїл означає випрошений в Бога. Випрошений в Бога. Вона так просила в Бога сина. Вона навіть пообіцяла щось Богу. І не просто вона пообіцяла, вона цю обіцянку виконала. Інколи люди обіцяють, але не думають про те, що потрібно буде виконувати. Ну, пообіцяв, а там буде видно. Але це було дуже серйозно, тому що це перед Богом. Так само, як ми в своєму житті обіцяли Богу, коли ми входили в завіт з Богом через прийняття водного хрещення, це завіт, це обіцянка служити Богу на день, на два, на 10 років, на все життя. І ми вчора мали першу зустріч ось з нашими друзями, які в цьому році також бажають війти в завіт з Богом, пообіцяти Богу. І ми говоримо, що це забіг на довгу дистанцію, не на коротку дистанцію, як брат Василь говорив. І тому Анна, Самуїл, кого ще ми там зустрічаємо? Священника Ілію, так, ще кого? Давида і Саула. І я хотів би, друзі, щоб ми ось так трошки деякі взяли уроки з цього писання, яке ми читаємо. Тому що це так важливо. Як я сказав, це не просто історія ради історії, але ця історія, яку ми читаємо в минулому, вона дає нам сьогодні певні уроки, щоб ми не повторили помилок минулого. І як інколи кажуть, добре вчитися на чужих помилках, не на своїх. Важко буває вчитися на помилках своїх, але кажуть, добре на чужих. Тому, коли ми дивимося на книгу, першу книгу Самуїла, це початок епохи царів. Початок епохи царів. І перший цар Ізраїля це був Саул, який царював скільки років? 40. Другий цар був скільки? Царював 40, і це був цар Давид. І третій цар Соломон, і царював 40. Отже, 3 по 40, 120 років об'єднане Ізраїльське царство. І я хотів би, щоб ми з вами взяли деякі уроки з цієї книги Самуїла. Адже сьогодні ми закінчуємо цю першу книгу Самуїла. Самуїл стає останнім суддєю Ізраїля. Тому що ми знаємо, що правління від Ісуса Навина, коли Ісус Навін ввів народ ізраїльський в землю обіцяну, ханаанську, то після того були судді, які керували Ізраїлем. І Бог через суддів спасав народ від ворогів. Але ось останній суддя – це Самуїл. І потім вони хочуть царя. Звичайно, це було не зовсім по серцю Бога, але Бог каже, вони хочуть, постав їм царя. І Бог дає вимоги для цього царя. І тому ця книга, перша книга Самуїла, вона дає нам чудові важливі уроки. Коли ми читаємо, давайте візьмемо слова Ісуса Христа, це в Євангелії від Луки, 6 розділ, Христос говорить в 46-му вірші такі слова. «Чому ви звете мене, Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу?»
Як інколи багато людей сьогодні також подібно Господи говорять, коли важко, коли може якісь переживання, ще щось, і Господи. Але це так само було і в минулому, в житті Ісуса Христа. І Христос каже, чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? І далі Христос говорить про двох будівників. Один будівничий будував, але основу поклав дуже слабеньку на піску, а інший на камені. І коли прийшло випробування, то будова перевірилася саме на чому було збудований їхній дім. І Христос каже такі слова, що кожен, хто слухає і не виконує слова мої, подібний до чоловіка, який побудував дім свій на землі без основи, і натисла на нього ріка, і він одразу розвалився, і руйнування того дому було велике. А кожен, хто, написано, виконує слова, приходить, слухає слова мої, виконує їх, той подібний до чоловіка, який копав глибоко, положив основу на скелі, і коли прийшла злива, вода ріки наперла на дім той, то не могла зрушити його, бо він був збудований на скелі. Отже, Христос каже, чому ви звете мене Господи, Господи? І я хотів би, щоб ми переглянули саме, в чому була проблема Саула. Тому що ця книга завершується саме закінченням життя ось цього першого царя Саула. Ви знаєте, що варто знати? Служити Богу ми можемо тільки на Його умовах. Ми не можемо сказати, Боже, я піду за тобою, буду тобі служити, але в мене ось мої умови. Так не працює з Богом. Бог каже, ти хочеш йти за мною? Іди. Ісус кличе людей, каже, хто хоче йти за мною? Ідіть. Але далі каже, 1, 2, 3. Це є умови, в слідуванні за Господом. І тому ми можемо Йому служити, але на Його умовах. Божі умови, вони прекрасні, вони не є якісь важкі. Чому? Тому що Бог знає, що нам потрібно. Інколи ми, люди, хочемо і це взяти в своє життя, і це взяти, хай буде в нашому житті. Бог каже, це залиш, це залиш, ти не зможеш слідувати за мною, якщо ти будеш в своєму житті допускати оці речі. Ти маєш це залишити. І тому, коли ми бачимо під керівництвом ось цього останнього судді Самуїла, життя в Ізраїлі було спокійним 40 років. Вони мали прекрасне життя. Самуїл 40 років був хорошим суддею. І Слово Боже каже, що від Дана до Вірсавії, тобто весь Ізраїль, вони знали, що Самуїл, він є Божий помазанець, він є пророк і він є суддя Ізраїля. І країна мала прекрасний, спокійний час їхнього життя.
Але про Саула ми бачимо, що він також почав добре ніби все своє служіння, але він його негарно закінчив. Коли Самуїл, ми бачимо, він гарно почав своє служіння. Маленьким хлопчиком або навіть дуже маленьким його привела його мама до дому Божого. І він там виростав, хоч навіть було важке страшне оточення, серед якого він виростав. Сини Ілія, священника, вони були негідні люди, вони не знали Бога і навіть виконували якісь повинність там в тому домі. Але це не вплинуло на Самуїла, він любив Бога, він мав страх Божий, і його життя благословив Господь. І він прожив і служив прекрасно. Але коли ми бачимо дійсно, як почав Саул, здається, також було прекрасно, життя почалося, але ми бачимо, який був трагічний кінець. І тому падіння Саула. В чому ж була причина? Чому Бог відкинув його? Бог його відкинув. Чому? Коли ми читаємо, рік царювання пройшов царя Саула, рік тільки пройшов. Початок, і тут рік закінчився царювання, і Саул там має деякі справи свої, тут має бути війна з філистимлянами, і Самуїл говорить йому: чекай мене 7 днів. Я прийду, чекай мене 7 днів. Але ось Саул чекає один день, 2, 3, 4, 5. Не приходить Самуїл, 7 днів, не приходить Самуїл, і Саул бере, звершує те, до чого він був не покликаний. Він був царем, не священником. Тільки священники мали право приносити жертвоприношення. Але Саул переступає це Боже повеління. І він проявляє, знаєте, таке в характері своєму, що він каже: я вирішив це зробити. Коли вже ось він зробив це, приніс це жертвоприношення, приходить Самуїл і каже: як ти мене не дочекався? Ну, він почав виправдовуватися, тому що ось тут одне, друге, третє, причин багато починає називати. Але там далі він каже: я вирішив це зробити. Отже, вирішив зробити те, що йому було заборонено робити. І, друзі, що ми можемо взяти, який урок з цього? Коли Господь каже, і коли Бог тобі дає щось, що ти маєш робити, ти маєш звершувати те, до чого Він тебе кличе. Без слухняності Богу жертви втрачають свій зміст. Коли навіть ми можемо щось принести ніби для Бога, послужити Господу, але якщо ми відкидаємо Боже Слово, якщо ми в своєму серці дозволяємо гніву, образам і тому подібне, що було в Саула, то, звичайно, така жертва, вона не була приємна для Господа. Отже, без слухняності Богу жертви втрачають свій зміст.
Своїми вчинками цей Саул, цар, він був непокірний Богу. Він діяв самовпевнено. Приймаючи рішення, він приймав їх частково, підкорявся Богу, а в більшості він не підкорявся Господу. І коли ми дивимося, є наслідки неправдивого або неправильного вибору. Пам'ятаєте, Господь говорить через Самуїла, ось, що там був один народ, Амалик, який багато зробив зла для Ізраїля, коли вони йшли по пустині 40 років до Ханаану, до Ізраїлю, до обіцяної землі. І цей Амалик, він був ворогом для Ізраїля. І тих слабших, які не могли йти разом всіма людьми, десь там вони взаді відставали, цей Амалик, цих слабких людей вони просто знищували. І тим самим це дуже було не до вподоби Богу. І Бог дав йому, Саулу, такий наказ через Самуїла, щоб він ось так знищив цей Амалик, цей народ. Але ми бачимо, знову ж таки, в цій історії він відкидає це повеління Господа, він починає сам вирішувати, краще буде ось так, інше. І ми бачимо наслідки неправильного вибору. І Господь його відкинув. І ми бачимо, він не виконував Слово Боже. Він говорив: Господи, Господи. А Ісус каже, чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Отже, він не точно слідував Господньому Слову. Пам'ятаєте місце Писання, книга Ісуса Навина 1:8? Написано так: «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але повчайся в ньому день і ніч, і тоді тобі буде щастити, і ти будеш успішним». Тобто дотримуйся в точності цілого слова. Як важливо нам читати Боже Слово, знати Боже Слово і дотримуватися цього Божого Слова. Хтось каже, ну а чому так? То можна якось щось там десь трошки упустити, не так вже точно. Друзі, Писання закликає нас в точності виконувати Боже Слово. Став такий момент в житті Саула, що Бог навіть йому не відповідав. Був час, коли Бог йому відповідав. Але подивіться, яка небезпека втратити Боже видіння. Коли Господь один раз говорить, ти відкидаєш Боже Слово. Коли Бог тобі знову нагадує Слово, ти знов ігноруєш Божим Словом. І потім стається те, що людина починає кликати до Бога, але чомусь Бог не відповідає. Нема відповіді. Чому? Тому що людина, вона відкидає Боже Слово, і Господь не відповідає. І коли ми дивимося, що сталося з Саулом далі, коли перед ним війна, коли вороги приходять, він не знає, що робити, він просить, він починає питати в Господа в молитві своїй і так далі, але Бог мовчить, Бог ніби не відповідає. До чого звертається Саул? Той, який знав Божий закон, той, який знав, що це є великий переступ звертатися до чародіїв, до гадалок. І він переступає це Боже повеління, цей Божий наказ, що цього не можна робити. І він порушує Боже Слово. Як, але йому потрібна відповідь. Як інколи люди сьогодні, живучи в цьому світі, навіть які очікують здоров'я, якоїсь сили, благополуччя, і навіть незважаючи на те, що це заборонено Богом, але їм, щоби тільки допомогло, не зважають на яке це джерело, звідки ця допомога буде, але для них аби тільки допомогло. І стільки багато людей, українців, пов'язані різними окультними силами, чародійство, гадання, чаклунство, звертаються до різних темних сил тільки для того, щоб отримати якусь допомогу. Незалежно з якого джерела, але тільки щоб допомогло. Друзі, це велика небезпека. Наші люди, українці, пов'язані багато в цьому. Якщо колись газети були, знаєте, відкриєш якусь газету світську і завжди десь там на останній сторінці завжди тобі пропонують або гороскопи, або якісь там різну допомогу, але не Божу допомогу. І люди переступають Божий закон, те, що не можна звертатися до цих людей, які мають пов'язані з темними силами. І Саул, розуміючи те, що це неправильно, він переступає цей Божий закон і помирає. Після того, звичайно, війна, але він помер. І коли ми читаємо в книзі, першій книзі, 10 розділі, саме причину, чому так сталося, такий трагічний кінець з цього першого царя, в цього першого царя Ізраїля, Саула, то ми читаємо 10 розділ з 13-го, там є такі слова. Так помер Саул за своє беззаконня, яке він учинив перед Господом, за те, що не дотримався слова Господнього. Тобто Бог його попереджував, Господь його навчав, але він відкидав Боже Слово, він не виконував точності. Та звернувся до чарівниці ворожки з питанням, а не запитав Господа. Зате він віддав його на смерть і передав царство Давидові, сину Єсеєву.
Ви знаєте, не завжди неправильну будову буде видно. Здається, все добре, гарна будова, але просто відразу ми не зможемо сказати, що тут щось не так. Але прийде час, і якщо там недобрий фундамент, якщо там не було закладено Божому Слову слухняність для Божого Слова, то прийде час, і та будова дасть тріщину. І коли вона дасть тріщину, це буде видно, правда? І пізніше, коли натисне на той дім якась сила вітру і так далі, чи розіллються річки, вода, як тут написано в словах Христа, то ця будова буде зруйнована. Вона буде зруйнована. Тому що, <clears throat> як я сказав, що не завжди неправильну будову буде видно. Але, здається, все добре, все прекрасно. Але приходить час, настає випробування, і тоді приходить руїна. Тому яке застереження з цієї книги ми можемо взяти з вами, брати і сестри? Слово Господнє, як ми кажемо, старий заповіт, новий заповіт. Старий заповіт – це ті книги, які для нас залишилися, які навчають нас. Це ті книги, які показують нам історію народу ізраїльського, який був вибраний Богом. Бог їм дав прекрасні заповіді. Господь дав їм прекрасні благословіння для їхнього життя. Але там стояла умова «якщо». Якщо. І в Божому Слові є багато такого слова, які кажуть «якщо». Якщо ти будеш ходити шляхами Божими, якщо ти вибереш оцей шлях, то Господь каже, твоє життя буде благословенне. Але якщо ти не вибереш цієї дороги, ти підеш власним бажанням, то, звичайно, і наслідки будуть інші. Вчора, ви знаєте, було дуже приємно на нашій першій зустрічі з братами і сестрами, які готуються до хрещення, і кожен із них сказали своє коротеньке свідчення, як вони навернулися до Господа. І я казав, що, знаєте, ваше кожне свідчення можна почути в церкві. Приємні свідчення, як Бог покликав до свого царства, як Господь спас їх. І моє було друге питання. А скажіть, будь ласка, чи ви побачили переміни після покаяння? Те, що було до того, коли ви не знали Бога, і після того, коли ви прийшли до Господа, ви покаялися, чи ви побачили переміни? І кожен із них сказали, що так. Слава Богу! Це робить Господь, це робить Бог. І тому Бог хоче, щоб наша будова нашого життя, не тільки ми кликали «Господи, Господи», як сьогодні багато людей це роблять, і вони просто звертаються.
Господи, але дуже важливо, каже Христос, ви кличете, ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу. Як важливо нам дійсно взяти оце Боже Слово за авторитет в нашому житті, щоб ми могли слідувати так, як написано. Не тільки почати добре, не тільки жити прекрасно, але щоб, як брат Василь говорив, щоб ми могли добігти до цього фінішу. Не тільки на старті все прекрасно, але продовжувати життя з Богом і завершити його. Як подібно слова сказав апостол Павло. І я хотів би прочитати це місце Писання. Апостол Павло, він говорить так. Це Дії апостолів, 20 розділ, 24 текст. «Але я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю для себе цінним, аби тільки з радістю закінчити дорогу свою і служіння, яке я прийняв від Господа, проповідувати Євангелія благодаті Божої». Отже, Божий служитель, Божий чоловік, який прийняв цю естафету, коли Господь його зустрів там на дорозі в Дамаск, і коли Господь зустрів його там, і потім питання сказав цей Савл: «Господи, що ти накажеш мені робити?» І Господь йому сказав, що робити. І від того часу його життя змінилося. Він був ревним, посвяченим служителем Божим, проповіді Євангелія, і він добіг до кінця, тримаючи Слово Божого, виконуючи Боже Слово, і Господь був з ним. Нехай благословить нас Господь, брати і сестри. Читаючи ці історичні книги, ми могли би бачити, яку науку Господь нам дає. Не просто історія ради історії, але брати для свого життя і просити: Господь, допоможи мені, щоб я був виконавцем Твого Слова, щоб моя будова, мого життя, вона була міцно збудована на міцній основі, на Твому Слові. І щоб ніяка тріщина не дала якусь небезпеку в моє життя, але щоб залишитись Тобі вірними і слідувати за Тобою. Хай благословить Господь нас, брати і сестри. Давайте ми піднімемось для молитви. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Бога, що Бог є добрий. Господь є добрий. Бог дає кожній людині шанс. Бог кожній людині дає можливість прийти до Нього, поправити своє життя, коли ми живемо, коли ми маємо життя. Ми маємо цей шанс, даний від Господа. І тому і сьогодні, в цей недільний день, Бог дає можливість, якщо десь неправильно було щось побудовано, Сказати: Господь, тут я не по слову, я тут не так зробив. Я хочу триматися Твого Слова. Я хочу бути вірним Тобі. Я хочу не тільки раз в тиждень, в неділю, але 7 на 24 бути посвяченим Тобі, іти за Тобою, любити Твоє Слово і бути виконавцем Твого Слова. Ми будемо молитися, дякувати Бога. Якщо на цьому місці, може, хтось є, хто бажав би сьогодні своє життя посвятити для Бога. І ви бачите, що щось в житті може не так. Потрібно прийти до Ісуса. Сказати: Господь, я хочу, щоб не тільки Тебе кликати Господи, Господи, але я хочу бути виконавцем Твого Слова. Я хочу бути Твоєю дитиною. Я хочу слідувати за Тобою, щоб Ти був моїм батьком, а я Твоєю дитиною. Хай благословить Господь. Ми будемо молитися. Але якщо є на цьому місці хтось бажає сказати про це, ви можете підняти свою руку там, де ви стоїте, і ми помолимося, хай Господь Духом Святим торкнеться вашого серця. Хай Господь дасть спасіння, тому що Писання каже, тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, Він дав владу бути дітьми Божими. Коли ти приймаєш Його як свого Спасителя, Він дає тобі владу бути дитиною Його. Тому сьогодні цей час і ця можливість дається в цьому служінні. Хай благословить нас Господь. Ми будемо молитися.